Вітаю! Ви на каналі Бабусині квіточки і не тільки. Ось таку красуню я вчора купила у магазині Нето. Це ось така манюнька з такими стрижками на нижніх листочках і яскравим неоновою губкою. Вона нагадала мені ту жовтеньку, яка просто так загинула у магазині, бо я її не купила в перший день. Вона посаджена невідомо в чому. Це більше схоже на мочалку якусь, а не торф. Але вчора я бризнула трішечки водички і коріння позеленіло. Я думаю, що з ним нормально. Я вже обрізала сухе коріння. І вчора я відео робила це ознайомлення, але по технічним якимсь причинам в мене відео вверх ногами. Тому я перезаписую. Ось такий центральний листочок – це порушення поливу і, можливо, були трипси. Я обробила вчора доктором Фолі. І я вставлю відео, я тут знайшла мучнистого червеця у пазусі. Я вставлю фото, я нарізала з того, перекрутила. І я думаю, ви побачите. Зараз у мене тільки доктор Фолі, все інше чекаю, поки мені передадуть. Тут ось збоку якісь цікаві п'ятна. Бачите, воно таке. Я думаю, що нічого не страш... немає страшного, буду спостерігати і ви приймати потім рішення. Листочки я обробила доктором Фолі вологим спонжиком. Ось така у нас шийка. Проблем тут я не бачу. В принципі, рослинка здорова. Ну, а листочок з часом відпаде. Буде ще радувати і квітнути довго. Дякую вам за увагу. Я перед вами похвасталася ось такою манюнічкою. І вона ж таки знову жовтенька. Ну, притягують мене, притягує мене жовтенький колір. Заходьте на канал, підписуйтеся, буду чекати ваші коментарі. До побачення!